Вітаю, мені надійшло таке питання від Ганни Карпенко. Де жовч після видалення жовчного міхура? Відповідаю, жовч нікуди не зникає, її й далі виробляє печінка. Просто тепер вона надходить у кишку напряму, без складу у міхурі. Як було до і як буде після? У нормі міхур збирав і концентрував жовч, а під час їжі порціями викидав її в дванадцятипалу кишку для перетравлення жирів. Після видалення міхура жовч тече невеликим, але постійним струмком через загальну жовчну протоку, а сфінктер Одді регулює потік. Що це означає для травлення? Жовч стає менш концентрованою і не подається залпом. Більшість людей живуть абсолютно звично. В окремих на старті можливі здуття, рідкі випорожнення. Особливо після жирного це адаптація. Як допомогти організму звикнути? На чотири-шість тижнів режим часто і потроху. п'ять-шість невеликих прийомів їжі. Тимчасово менше смаженого, копченого, дуже жирного. Обирайте запечене тушковане, нежирне м'ясо і рибу, каші, овочі. Пийте достатньо води. Якщо з'являється дискомфорт. Додаємо розчинну клітковину псиліум, стежимо за порціями жирів. Якщо діарея тримається, зверніться. Інколи допомагають препарати, що зв'язують жовчні кислоти. Підсумую, печінка безперервно робить жовч, просто шлях став прямим. Дайте травленню трохи часу, і ви вернетесь до звичного раціону. Бережіть себе.